У Львові дощ, але, як бачите, фонтан працює. Оперний театр прекрасен в любу погоду, тому йдемо гуляти цим прекрасним містом Лева. А зараз ми біля католицького храму святих апостолів Петра і Павла. Це дуже старовинна споруда, дата будівництва тисяча шістсот тридцятий рік. На площі у неділю та в суботу проходять благодійні ярмарки на допомогу З С У і також богослужіння. Зараз цей храм виконує головну роль для військовослужбовців та їхніх сімей Львівського гарнізону. Знаходиться він зовсім поруч з площею Ринок, і подивіться, яка краса всередині. Йдемо далі, і неможливо пройти мимо кролика, верніше його дупці, яка розташована біля ресторації Бачевських. Ну а надалі всім відомий Домініканський собор. Краса, що снаружи, що всередині. Собор вражає своєю величчю. Дата заснування храму тисяча сімсот сорок дев'ятий рік. І це, мабуть, найулюбленіший собор туристів. Всі сюди приходять подивитись на нього та пофотографуватись біля нього. Його велич і краса вражають. Далі йдемо до вулиці Підвальній, де знаходиться всім відома Реберня під Арсеналом. І ось така знахідка, архітектурна пам'ятка – це вежа Каряка. Тут дуже-дуже красиво. А ось і сам Арсенал, і вход до реберні. Ну, бути у Львові і не зайти до реберні – це, мабуть, не бути у Львові. Реберня під Арсеналом – улюблений заклад як і львів'ян, так і туристів. На вході нас вже зустрічають ребра, що смажаться. Подивіться, яка тут цікава атмосфера. Всюди надписи, людей, як завжди, багато. По вечорам тут виступають оркестри, різні групи, співаки. Ввечері тут часто буває дуже-дуже цікаво. Ну, таку атмосферу, напевно, зустрінеш лише у Львові. Тож обов'язково сюди завітайте.
А ми вийшли на площу Ринок, погода вже гарно, світить сонечко, кав'ярні заповнюються людьми, на площі Ринок завжди цікаво та красиво. Кав'ярні прикрашені, багато людей, багато туристів. Тож я вам бажаю гарного відпочинку в місті Львів. До нових зустрічей, до побачення!